Дівчата, привіт! Якщо ви також смієтесь з мемів про день миття голови, але в душі розумієте, що це справжній біль, то цей випуск якраз для вас. Сьогодні поговоримо про сухий шампунь, коли використовувати і як, щоб він не шкодив шкірі голови. Якраз у цьому відео ми розберемо засоби у різному ціновому діапазоні для світлого, для хвилястого, фарбованого та жирного волосся. Продовжимо сміятись з мемів, але проблему точно вирішимо. Спершу розкажу трохи про те, як користуватися сухим шампунем. Усе дуже просто. Добре струсіть флакон, розпиліть засіб на корені з відстані приблизно 20 см. Злегка промасажуйте шкіру голови, зачекайте кілька хвилин і розчешіть волосся або використовуйте фен для того, щоб прибрати залишки продукту з волосся. У результаті без води волосся стає об'ємнішим та більш свіжим. Тож давайте розглянемо різні варіанти сухих шампунів. Давайте протестимо alfaparf Milano Semi di Lino Style and Care. Це не просто сухий шампунь, а такий собі маленький б'юті-ритуал. Його фішка – комплекси Shine Fix та Color Fix. Тобто ти не тільки додаєш свіжості корінням, а ще й дбаєш про блиск та колір. Особливо корисно для тих, хто фарбує волосся. Робимо ефект салонної сяйливості за хвилину. Він має приємний та ненав'язливий аромат, який додає відчуття доглянутості. Після нього волосся не виглядає тьмяно, а навпаки оживає. Далі у нас сухий шампунь collistar Attivi Pure Hair. Це твій варіант, якщо шкіра голови схильна до жирності і ти вже не знаєш, що робити на другий день. Він дуже м'яко справляється з надлишком себума і його непомітно на волосі. І ще одна фішка – у складі є пробіотики, які допомагають підтримувати баланс шкіри голови. Тобто він не лише маскує, а й працює на довгостроковий результат. Як приємний хлопець з хорошими намірами. А це класика жанру Batiste Original. Якщо ти ще не користувалась сухим шампунем, почати варто саме з нього. Його всі знають, бо він працює швидко й без заморочок. Усього декілька пшиків і волосся вже виглядає свіжим та об'ємним. Ніби щойно помила голову і ще не встигла зав'язати хвостик. Він підійде для більшості типів волосся, бо не пересушує і має легкий, приємний аромат, який асоціюється з чистотою. А Moroccanoil Dark Tone створений спеціально для брюнеток. Той самий улюблений засіб, але з пігментом, що адаптується до темних відтінків волосся. Підлаштовується під колір, не залишає плям чи пудрового ефекту.
Волосся після нього не просто виглядає чистим, а й злегка текстурованим. Стає трохи об'ємнішим, краще тримає форму. Якщо зранку нічого не встигаєш, цей варіант є ідеальним для того, щоб освіжити коріння та надати об'єму волосся. Переходимо до Moroccanoil Light Tones. Це справжній діамант для білявок. Цей шампунь не лише освіжає, а й трошки підсвічує колір. Він розроблений спеціально для світлого волосся і, що головне, не лишає сіруватого сліду. Тобто не буде вигляду перетриманої маски на коренях. А ще він має той легендарний аромат Moroccanoil, який хочеться вдихати знову і знову. Це прям вау! Ідеальний для днів, коли лінь, але хочеться виглядати, ніби ти знімалась у рекламі шампуню. І наостанок сухий шампунь framesi For Me Refresh Me 103. Чудовий варіант, якщо у тебе фарбоване, тонке або ослаблене волосся. Не сушить, не обтяжує, але при цьому дуже освіжає. Після нього волосся м'яке на дотик та не втрачає природної сяйливості. Ідеальний варіант для тих, кому потрібно швидко освіжити волосся. Плюс компактний флакон. Ідеальний розмір для валізи, сумки, офісної косметички або навіть кишеньки в худі. Ну і додам головне: чи шкодить сухий шампунь волосся? Без сумніву, це чудовий засіб для того, щоб швидко освіжити волосся без використання води. Та важливо пам'ятати, що надмірне його використання може призвести до накопичення продукту на шкірі голови, що може спровокувати свербіж, лупу або навіть випадіння волосся. Тому краще не захоплюватись і більше одного-двох разів на тиждень про нього не згадувати. Головне, що потрібно зафіксувати, сухий шампунь не може замінити регулярне миття голови. Отже, дівчатка, як бачите, варіантів купа для будь-якого волосся, настрою та стану душі у вівторок зранку. Іноді він наш головний супергерой. А ви вже маєте свій улюблений сухий шампунь? Пишіть про нього у коментарях. І до наступного випуску. Пам'ятайте, ваше волосся не зобов'язане бути ідеальним щодня. Головне, щоб ви почувалися комфортно та впевнено.